Вітаю на каналі! Продовжуємо огляд книг традиційно. Нагадаю, будь-які з цих книг ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись зі мною через Вайбер. Контакти в описі каналу. Сьогодні у нас зарубіжна література. Оглянемо трішки книжечок нових і буде частина тих, які вже нам траплялись в оглядах. І вони, напевно, навіть ще й доступні до продажу, тобто це будуть дублі. Андре Моруа. Фиалки по средам. Моруа багато траплялось, але такої книжечки в м'якій обкладинці ще не було. Перевод з французького. Е, Москва, Внешторгиздат. дев'яносто перший рік, сто шістдесят сторіночок. Ось така книжечка. Ось зміст. Я так розумію, це різні оповідання. Ціна шість рублів двадцять копійок, наклад двісті тисяч примірників. Надруковано в Хмельницьку. Ну, цікаво. Знов натрапив на книжечку, яка або видана, або надрукована на, е, в друкарні мого міста. Е, вже назбиралась певна кількість цих книжечок, я їх фотографую, складаю список. Ну і зроблю хоча б на Вікіпедії якусь статтю про нашу друкарню, що вона видавала, що вона друкувала. І буду, відповідно, наповнювати її інформацію. Е, так, по цій книжечці, в принципі, все. Йдемо далі. Сэлинджер. Над пропастью во ржи и рассказы. Львів. Издательство при Львовском государственном университете издательского объединения «Вища школа», вісімдесят сьомий рік. Вища школа, я так поняв, це видавництво е, не єдине, а ніби як мере, не мережа, навіть об'єднання. А, ну так і воно є, издательське об'єднання. Тобто це все, що видавалось при різних вузах художньої літератури, я так розумію, воно входило в це об'єднання «Вища школа». Ну, з Львівського це мені трапляється вперше. З львівської філії, чи як її назвати. Так, в книгу вошло несколько лучших произведений американского писателя Сэлинджера, мастера тонкого анализа духовного мира человека. Центральное место в его прозе занимает роман «Над пропастью во ржи». Писатель, обладающий сугубо личностной манерой изложения, как в романе, так и в рассказах, повествует о реальных ценностях жизни, каждой своей строкой утверждает и отстаивает высокие принципы гуманизма, противопоставляя их бездушию буржуазного общества.
М-м-м. Така ось книжечка в м'якій обкладинці. На момент виходу ціна рубль п'ятдесят. Ось зміст. Наклад двісті тисяч примірників. Далі у нас знову м'яка обкладинка. Джон Брейн. Путь наверх. Тут оригінальна навіть назва. Перевод з англійського. Московский творческий центр культуры. Э, Коми. Отделение Всероссийского фонда культуры. Москва, дев'яносто другий рік. Хтось галочку якусь поставив. Автор в своем романе ярко, темпераментно показал жизнь честолюбца и карьериста середины двадцатого века. Герой Брейна Джо Лэмптон, бывший летчик, а затем заурядный клерк в муниципалитете, делает блестящую карьеру, женившись при обстоятельствах трагических на дочери богатого фабриканта. Э, расчетливо растоптав чувства Элис, доведя ее до самоубийства, Джо позволяет себе погрустить о том, что и в себе самом он убил все человеческое. Впрочем, эти размышления в значительной степени поза, да, быть может, попытка оправдаться перед самим собой. Поистине страшен этот обаятельный Джо, образ обыкновенного молодого человека Англии пятидесятых годов, мастерски нарисованный Брейном, роман «Путь наверх» был для автора последней ставкой на писателя ждал, но писателя ждал успех. Да какой! Книга стала одной из наиболее читаемых в стране. По ее сюжету был поставлен фильм, обошедший многие страны, в том числе и нашу. А Джон Брейн стал одним из видных английских писателей кряду с Джоном Осборном, Кингсли Эллисом, Джоном Уэйном, пришедшим в литературу в послевоенные годы. Цікаво подивитись на екранізації мені було би. Наклад сто тисяч примірників. Так, не дивлячись на м'яку обкладинку, видання зроблено якісно. Яшімі. Реклама. Ось така книжечка. Далі у нас Отец Горио, Бальзак. Вже в нас таке траплялась книжечка. Не знаю, чи конкретно це видання, чи інше. Київ, радянська школа, вісімдесят сьомий рік. А, тут ще є Шагреневая кожа і Гобсек, чи Гобсек. Е, є видавництво Леополь, здається, львівське, видало цей роман в коміксі Отець Горио. Батько Горио українською. Так, представленные в книге произведения в яркой художественной форме отражают нравы французского буржуазного общества первой половины девятнадцатого века, показывают безграничную власть денег, погоня за которыми разрушает человеческую личность. Э, Бібліотека «Огоньок», издательство «Правда», шістдесятий рік, це по ньому воно друкується. А це у нас вже вісімдесят сьомий, радянська школа.
Книга в гарному стані. Мир в образах. Наклад триста п'ятдесят тисяч, ціна два п'ятдесят, ні, два дев'яносто. Тут вказані, хто перекладачі. Так, ось такого в нас не було. Карло Гоцци. Сказки для театра. Глянцева обкладинка. Тут такий розворот у нас. Москва, издательство «Правда», вісімдесят дев'ятий рік. Перевод з італіянського. Не перевидання. Гоцци. Роки життя тисяча сімсот двадцятий — тисяча вісімсот шостий. Тобто більше двохсот років пройшло з його смерті. О, тут є такі ілюстрації кольорові. Ну, видання гарне. Зараз прочитаємо, що це і про що. Бо хоч тут щось про казки, але я думаю, це не дитяча література. Произведение известного драматурга-сказочника Карло Гоцци, насыщенные захватывающим действием, носят праздничный карнавальный характер, прогрессивное содержание, народность, строгая мораль и сильные страсти. С одной стороны, шутки, пародии, буффонада, развлекательность с другой принесли сказкам Гоцци всемирную популярность. В сборник вошли известные сказки для театра: «Любовник к трем апельсинам», «Любовь», «Король-олень», «Женщина-змея», «Турандот» и другие. Ну, ось зміст повний. Я не знайомий з цим. Нічого не можу розказати. Можливо, ви доповните мене, як завжди. Дуже вдячний всім, всім глядачам, слухачам каналу, які доповнюють. Бо я не скажу, <laughs> що спеціаліст, я великий спеціаліст в книгознавстві. А в мене глядачі начитані, знаю дуже багато цікавої інформації і доповнюють. І мені завжди приємно за корисну інформацію, яку вони діляться не тільки зі мною, а й з іншими глядачами, адже вони теж читають коментарі. Ідемо далі. Андре Моруа, «Олимпио или Жизнь Виктора Гюго». Здається, вже була не раз у нас така книжечка. Київ, мистецтво, вісімдесят шостий рік. Там була і біографія Бальзака, і тепер Гюго художня. Додатковий наклад тридцять вісім тисяч примірників. Анотація, кому цікаво. Так, Ирвинг Стоун, «Жажда жизни». Таке теж у нас вже було. сто відсотків. Москва, правда, вісімдесят восьмий рік. Повесть о Вінсенте Ван Гоге. Теж біографія. Перевод з англійського.
Анотація. Наклад п'ятдесят, ні, п'ятсот тисяч примірників, ціна три двадцять. Надруковано в Хмельницькому. Здається, я її вже додавав до списка свого, але перевіримо. Джон... Ой, дуже часто говорю неправильно це прізвище. Голсуорсі. Джон Голсуорсі. Конец главы. Глосуорі, Гласуорі, як тільки я не вимовляв, але ще ніхто не виправляв поки що. Дивно. Москва, Правда, вісімдесят четвертий рік. Трилогія. Ця книга теж була, ось анотація. Так. Наклад п'ятсот тисяч примірників, ціна чотири сорок. Ну, обкладинка класна, приємна на дотик дуже. Понсон дю Террайль. Таких книжечок вже, напевно, двічі попадались, це вже втретє. Це теж я пам'ятаю, що це Хмельницька друкарня видавала. Київ, Глобус, дев'яносто другий рік. Ось анотація, кому цікаво. Один з кращих пригодницьких романів відомого французького письменника. Так. Накладу вже нема, дев'яносто другий рік, не завжди вказували. І видавництво Поділля. На цьому все. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, дивіться відео. Дякую вам за підтримку. До зустрічі в нових відео.